Як перестати знецінювати свої роботи? До прикладу, я цю картину аквареллю за тридцять хвилин намалювала, вона не може коштувати більше п'ятисот гривень. От у мене є таке цікаве запитання. Та, от є майстер, є учень. Давайте от уявимо, що це майстер з виготовлення меча. Давайте таку самурайську історію. От є майстер і є учень. Кому потрібно менше часу для того, щоб виготовити меч? Та, я думаю, ви дасте відповідь майстру, тому що він знає краще, як робити, відповідно, він менше часу витрачає на обдумування, і його рухи стали більш витонченими. І він цей меч робить за менший проміжок часу. В цьому і полягає майстерність, тобто, щоб робити якусь роботу краще і за коротший проміжок часу. Тому люди і звертаються до майстрів, до людей, які довго в цих справах і платять їм більше, тому що вони платять за майстерність. А майстерність – це певне відкидання зайвого. І тому те, що вам зараз здається легко, те, що вам виходить за тридцять хвилин, це ознака того, що ваша майстерність виросла. Відповідно, чим вища майстерність, тим більша оплата може бути. Тому, чим менше ви малюєте, можливо, ваша майстерність зросла і вам потрібно навпаки піднімати <laughs> свої цінники. Також ви запитуєте, як перестати знецінювати свої роботи. Бачите, в цьому теж є певний механізм, чому ви не вбачаєте цінності в тому, що якась робота може робитися за короткий проміжок часу, або вона може робитися легше. Що поганого в тому, що майстер робить швидше, а учень робить довше. Ось таке запитання, яке, можливо, наштовхне вас на рішення, яке забере у вас це бажання знецінювати і, відповідно, не піднімати свою ціну.